Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні ми поговоримо про найважливішу останнього часу новину – це зміну риторики Трампа. Ну і загалом зміну риторики Заходу, тому що і міністр закордонних справ Польщі Сікорський також зробив радикальну заяву в Організації Об'єднаних Націй. Взагалі ООН об'єднало усіх цих радикальних заявляльників. Ну, зокрема, Сікорський пообіцяв, що якщо тільки щось залетить в зону оборони Польщі з Росії, в зону оборони НАТО, все буде збито, Польща буде збивати, попередив, щоб, напевно, боялися або злітали на коротший час, ніж московити залетіли у повітряний простір Естонії. 12 хвилин. Уявляєте собі, 12 хвилин в повітряному просторі. Звичайно, літаки мусили бути збитими, які влетіли незаконно у повітряний простір НАТО. Мали би на себе взяти ініціативу збивати їх саме естонські зенітники. Якщо цього не може зробити пілоти НАТО. Ну, але тим не менше, це трошки інша категорія. Ми про це будемо обов'язково розмовляти, тому що це те, про що я постійно кажу тут на каналі, це вимірювання точок слабкості в обороні європейській, в обороні НАТО, і в фізичній слабкості, і в моральній, і в воєнній, і в військовій. Тобто готовність до війни – це дуже велика сила. Європа готується до війни, але заліт на 12 хвилин в повітряний простір ворожих літаків свідчить безкарний заліт, свідчить про те, що Європа не готова ще до війни. Ну і ясна річ, цьому нема що дивуватися, тому що процес підготовки триватиме довго, значно довше. На прикладі України ми це бачимо, як довго тривала підготовка до війни від 14 до 22 року, але тим не менше все одно була не готова Україна настільки, наскільки би вона хотіла бути, наскільки треба було бути і так далі. Але тим не менше, та готовність, яка вже була набута Україною, дала можливість оборонити, відкинути ворожі війська і зараз міцно тримати рубежі оборони. От Європа має в цьому в Україні вчитися. І не тільки у Туреччині, яка збила також літак, який остаточно таки влетів на кілька секунд в зону відповідальності турецьких протиповітряних сил, але тим не менше був збитий вже за межами зони цієї відповідальності. Тому незбиття ворожих військових об'єктів, які перебувають в небі, в повітряному просторі Європейського Союзу, європейської частини НАТО, Естонії, мусили бути збиті. Ну, але тим не менше, ми подивимося, як буде тримати слово Сікорський і те, що пізніше намагався якось виправдати незбивання літаків очільник НАТО Рютте. Це одна історія. Інша історія, яка відбулася в ООН, Це заява спочатку з трибуни ООН Трампа, потім він написав у своїй приватній соціальній мережі про те, що Україна може звільнити всі свої землі, він розчарований, Україна сильна, він буде давати Європі озброєння, Європа буде вже передавати це озброєння Україні. Тим не менше, треба подивитися, що буде за цими словами. Бо як вичислити, чи це були слова скеровані для того, щоб підготувати до чогось своїх виборців? Бо в МАЗі також не все так однозначно, і МАГА скорочує свій вплив на Трампа, розширювати він може свій вплив тільки за рахунок інших верств населення, яке співчуттям дивиться на те, що Трамп обіцяв перед виборами, і без жодного співчуття дивиться на те, що він зараз робить. Тобто він має змінитися для них. Можливо, це частина зміни образу, а можливо, це просто організований вихід, гарний вихід, добре підготовлений. Трамп вміє виходити, входити не вміє, але виходити у нього це краще значно вдається з процесу замирення України і Росії. Ось таким чином, з благословінням жертви, бо до того він висловлював симпатії тільки агресору, до того він підтримував, приймав з червоними килимами тільки агресора, повітряні поцілунки слав тільки агресору, Путіну і Росії. То зараз для того, щоб вийти з процесу, ну, треба було трошечки зм'якшити образ свого такого вірного друга Владіміра і продемонструвати, що Україна також має місце в його серці. Ну, якщо він серце має, то от в ньому він хотів продемонструвати наявність, бо це сердечна була інформація. Не люблю я цих формулювань, але ну насправді, тому що політики там було зовсім мало, безпеки також. Ну для чого обіцяти те, що ти будеш робити, інформуючи про це ворога? Треба було іншими словами, є багато слів, сказати, що Америка постійно буде лишатись поруч, я проаналізував, Байден помилився, я помилятись не буду, ми підкоригуємо, підкоректуємо, все зробимо і залишимося поруч. Цього не було сказано. Було сказано, що Україна може за підтримки європейських партнерів досягнути своїх мет і головної мети звільнити Україну від ворожих окупантів в межах кордонів 51-го року. Тобто найвища форма мрій кожного українця, українки, Збройних сил України, керівництва і, головне, Європи. З іншого боку, так, це може бути пас на європейське поле, тому що, по-першому, була дуже тепла, на відміну від попередніх розмов Трампа з Макроном, хоча, правда, перед тим Макрона поліція Нью-Йорка затримала і не пускала на засідання ООН. Організація Об'єднаних Націй розташована так незручно в Нью-Йорку, твердили поліціянти, що вони не можуть пропустити без дозволу Трампа, тому що їм казали не пропускати нікого. Можливо, це була також тепла розмова, як момент зняття напруги після інциденту, який трапився з президентом Франції в межах Сполучених Штатів, в межах найбільшого міста Сполучених Штатів Нью-Йорка, коли він скеровувався на офіційний захід, на котрому також виступав і Трамп. Це було сказано все в рамках Організації Об'єднаних Націй, бо це безпекова структура, попри все, попри всі гуманітарні нашарування, вона, правда, зараз своїми безпековими завданнями не впоралася і не зможе впоратись доти, доки не буде змінений статут, статус, значення Організації Об'єднаних Націй, бо воно було нинішнім очільником практично дезавуйовано, дискредитовано своїм візитом він в Казань на засідання БРІКС продемонстрував, що для ООН гроші дорожчі за принципи. Трамп, який відмовив фінансуванні ООН, ось ці слова щодо України проти Росії, він виформульовував саме з цієї трибуни або в межах перебування у середовищі ООН, навіть якщо він це сказав не з трибуни, але після виступу Організації Об'єднаних Націй він це опублікував у себе на соціальній мережі своїй власній, і пізніше він щодо цього ще розмовляв із президентом Макроном. Інша історія, як на мене, виглядає найімовірнішою і найближчою до того, що в собі в голові укладав стосовно України, Росії і Китаю Трамп. Тому що він розуміє, Росія є вже тепер сателітом, або, як окреслив його ж представник в НАТО від Сполучених Штатів, Росія є проксі Китаю. То я думаю, що хотів своїми компліментами щодо України, щодо перспектив досягнення Україною певних цілей, які означені дуже глибоко у свідомості українських владців, але тим не менше зрозуміло, що це категорія найвищого рівня перемоги між Росією і Україною, це звільнення повністю території України до 91-го року кордонів. То він це ствердив, Трамп, для того, щоб зробити комплементарний такий захід, аби залучити Україну якось своєї проксі-структури проти Китаю. Моє попереднє відео чітко це підкреслює, тому що угода з такою країною, як Філіппіни, пряма воєнна угода про забезпечення надводними, підводними об'єктами, не має значення, про забезпечення зброєю, особливо сучасною, з передаванням досвіду, не могла відбутися без погодження з Вашингтоном. Принаймні, ну, скажімо, як погодження. Не телефонував, звичайно, Зеленський, не питався: друже Трамп, можу я чи не можу? Ні, але на тонких і достатньо низьких рівнях була дана інформація, обмін. І я впевнений, що було почуто схвалення. Більше того, у мене є відчуття, що напоумили на підписання угоди, як і на обмін візитами, саме в Вашингтоні. Тому ця от філіппінська ініціатива була першим проявом. І воно пройшло безслідно. Китай не зреагував. Ну, принаймні, не було такої тотальної реакції, не було викликання якогось там амбасадора українського, тобто представника України, бо до цього часу ще амбасадор там не призначений. Це також хороший сигнал. Тобто, фактично, якщо Україна стане лідером антикитайських ініціатив Європи, то це буде профінансовано Сполученими Штатами. Як на мене, якщо це трапиться, то це можна відзначити відкоркуванням доброго шампанського, бо не знаю, української доброї горілки. Тому що це буде початком великої епохи. Тому що це те, що випливало із процесу. Якщо Китай Росією намагався роздовбати Європу, то роздовбуючи Україну і Росію, таким чином роздовбується Китай. Ці історії, що Китаю Європа потрібна. Ну, те, що вона потрібна, але якщо вона веде себе так, немов би їй Китай не потрібний, а Китай вважає, що без нього Європа не зможе обійтись, тому він має право на усі, на будь-які дії проти Європи. Європа об'єднано підтримує Україну. Це не подобається Пекінові. Європа об'єднано готується до захисту території Європи без оглядки на Сполучені Штати. Це не подобається Китаю. Тому все те, що не подобається Китаю, треба переконцентрувати у фронтирну країну, яка контролюватиме західні кордони Росії. Ну, бо давайте відверто скажемо, що у випадку, коли Україна поверне собі територію в межах кордонів 91-го року, то Білорусія протримається дуже коротко. Це також розуміють в Китаї прекрасно. Я не думаю, що там недостатньо аналітиків, аби це прорахувати. І також я впевнений, що це був один з найважливіших аргументів для Трампа, щоб виголосити такий спіч. Знов таки, чи буде за цим спічем стояти справа, легко перевірити. Це не може відбуватися там по краплині давати або казати, що я надалі з вами, європейці, я передаю вам 3 копійки, передайте українцям 3 євро. Та так не буде. Буде або велика партія зброї, відчується одразу інша атмосфера в самій Європі, європейських столицях. Це було одразу помітно. Тому тут легко проконтролювати слова Трампа. Я не ставлю за мету підкреслити, що Трамп змінився. Шанс є, логіка за подібними формулюваннями абсолютна. І тут Україна має тільки черпати вигоду. Плюс, звісно, за Філіппінами має настати черга Індонезії, Малайзії. Це ті країни, де Україна може, Індії, де Україна може долучитися до розшарування БРІКС, до внесення в глобальний південь розділу через те, що буде тягнути за собою не тільки власні досягнення, здобуті на лінії бойового зіткнення у захисті власної країни, а й західні. Тому що через Україну легко буде країнам з такою цікавою владою вкладати технології через українські досягнення. І в цьому буде зацікавлена Індія, в цьому буде зацікавлена Індонезія, в цьому вже зацікавлена і підписана відповідна угода Філіппіни. І в цьому буде сильно дуже не зацікавлений Китай. Плюс не забувати ще про таку країну, як Сінгапур, яка між Китаєм і Заходом перебуває. Також вона би потребувала і надводних, і підводних дронів, і забезпечення інших інфраструктурних рішень в обороні і безпеці власного острову. Плюс розширювати, поглиблювати і в інакший спосіб трансформувати співпрацю з Японією. Там в Японії, до речі, відбуваються серйозні цікаві зміни.
На політичному пейзажі вже такої стійкої японської старої демократії. Тому цілком можливо, що буде змінено законодавство і дозволить Японії співпрацювати воєнно і військово із Україною. Подивимося, як це буде розвертатися в подальшому. А вас я прошу, шановні глядачі, подивитися і перевірити, чи ви надалі підписані на канал InfraShkil. Якщо підписані, дуже дякую, але також перевірте, чи ви поставили птичку, за що я буду також дуже вдячним на дзвіночкові, одразу, щоб ви отримували інформацію про надходження нового відео у нас на каналі. Дякую вам за підтримку, дякую вам всім за вподобайки, дякую за розповсюдження відео у своїх соціальних мережах, дякую за спонсорську підтримку, дякую за перегляди, дякую вам зараз вже тоді за увагу. Всього найкращого. Україна переможе. Слава Україні!